Український фестиваль гумору відзначає 10-річчя. Днями стартували зйомки нового ювілейного сезону проєкту «Ліга сміху». Серед учасників українська молодь, гумористи з досвідом та військовослужбовці. З жартами на сцену вийшли навіть бійці 3-ї штурмової бригади, які писали тексти та репетирували просто на передовій. Як і про що жартують сьогодні? Кореспондентка ТСН Наталія Ткачук побувала за лаштунками шоу.
Нам 10 років і ми починаємо!
Нові жарти, нові учасники і незмінно багато усмішок в залі. Це знімання ювілейного сезону Ліги сміху, присвяченому 10-річчю проєкту. Вперше за 3 роки фестиваль гумору повертається до традиційного формату.
Мені дуже круто і дуже приємно знову зустріти своїх близьких друзів. В такі часи це така хвилинка такого щастя, таких емоцій, дуже крутих, позитивних, які потрібні для того, щоб жити далі.
За лаштунками не припиняються репетиції. Серед учасників вже досвідчені гравці з попередніх сезонів та команди новачків.
Раніше найдорожчі квартири були ближче до метро, а зараз якомога далі від Росії.
Тому якщо раптом хтось з вас захоче безшахетний санаторій з видом на Румунію, здаємо три квартири в Чернівцях. Не переймайтеся, все правий берег.
В тренерських кріслах професійні гумористи, а також співачка Оля Полякова та ведуча Маша Єфросиніна.
Наша дружба вийшла на тонкий льот, Олічка. Неймовірна конкуренція серед членів журі, бо дуже потужні мої колеги та друзі сьогодні проти мене, як і я проти них в виборі команди. Тож сьогодні я хвилююся.
Ведучий нового сезону, актора, нині військовослужбовець Гарік Бірча приїхав до Києва з передової всього за кілька годин до початку знімань.
Коли дуже скучаєш за своєю професією, за своїм хобі, яким стало роботою, то тоді швидко знаходиться спільна мова і швидко вивчається текст. Гумор і маркер нашої незламності, і напевно, в якійсь мірі і зброя.
Слава Україні!
Гарік на сцені разом з Віктором Розовим, учасник та переможець попередніх сезонів Ліги сміху, а з початку повномасштабної війни військовослужбовець 3-ї штурмової бригади. В березні 24-го під час мінометного обстрілу Віктор отримав поранення. Внаслідок травми втратив відчуття смаку та запаху, але не почуття гумору. І саме це допомагає йому відновлюватись.
Гарік, я так розумію, ти в відпустці зараз, да?
Саме так.
Ну, я, походу, теж.
Я вважаю, що це життєвий проєкт. В цьому сезоні буде команда, яка, я думаю, вони розкажуть все і буде, я думаю, дуже жорстко, тому що вони самі такі мощні.
Із жартами на сцені вперше в історії Ліги сміху збірна 3-ї штурмової бригади.
А для наступного номеру нам знадобиться доброволець із залу.
Дівчата, опустіть руки. О, будь ласка, чоловіче. Сань, та у нас вже більше немає номерів, я знаю.
Переживши ці 3 роки, вже, мабуть, немає ніяких труднощів. Тому було легко, класно, кайфово, по-сімейному, по-домашньому. Так не хочеться уїжджати.
За час війни Ліга сміху об'єдналась в Лігу допомоги. Учасники створили власний благодійний фонд і під час виступів збирають донати.
По нашій задумці переможець виборює собі право доставити гуманітарний вантаж нашим військовим. Це різні речі, це автівки, дрони, що завгодно, те, що потрібно на фронті, і команди змагаються саме за це.
Які ж команди потраплять до нового ювілейного 10-го сезону Ліги сміху, глядачі дізнаються вже цієї осені на телеканалі ТЕТ. Наталія Ткачук, Євгеній Литвиненко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.